Сашко, ти де? Куди ми їдемо? Розкажи.
Ми їдемо збирати полуничку.
Полуничку. Окей, guys. Вот такая у нас School Farm Strawberry. Так, ми приїхали, будемо збирати на ферму, де будемо збирати полуницю. Тут нас зустрічають такі баранці, така величезна такий заїзд, величезна парковка. І от люди йдуть з відрами і вже будуть збирати, і ми підемо збирати. Ось таке величезне поле. Там люди ходять, збирають, можеш собі класти в рот, скільки хочеш. І плюс отаке відеречко, яке коштує 5 фунтів. І все забираєш з собою. Так, люди собі пішли і збирають. Десь там уже дітки наші бігають. Покажи. Ух ти! А ти хоч пробував її? А ну дай мені одну в ротик, дай мені.
Да. Бери.
Молі, будеш полуничку?
Молі, на.
Молі, Молі. Боже, Саша, ти пробував, яка вона добренна?
Молі, на.
Не хоче, ну викинь.
Молі, на.
Молі, на.
Не хочу.
Ні. Так, ну отак виглядає це поле. Є багатенно полуниці. Саша, тільки кущики обходь. Десь така маленька є ще полуничку, вже велику позбирали. Але Саша збирає. І десь наші дівчата там теж збирають цю полуницю. Молі жарко, хекає. Там такий маленький літачок летить якийсь. Собирають. О, уже Женька. Женя з Сашком. Так, ну що, хочу вам показати цю місцеву полуницю. Ягода просто як мед, солодка. Звісно, стільки погнило, бо вони так якось її не вибирають нормально. Але всередині дуже солодкі і смачні ягоди. 4,50 коштує кілограм полуниці. Бачите, вони так соломою обкладають. Сашко вже наївся, каже, вже аж тошнить. Ну, я їм і збираю, щоб з собою взяти. Зараз не хочеться, через годину знову захочеться. Дивись, мама, які поля. Люди збирають з дітками. Два дорімара. А от Марія наша Олі теж підрізає полуничку. От Марійку не бачу, бачите, скільки людей. І полуниці море. І от можна приходити збирати полуницю до 20 липня включно. Весь час вона буде.
Ні, Саша, в нього задача наїстись полуниці. А ну, ух ти, Марія, скільки ти нас... Маша, а ти хоч поїла?
Ні.
Як це? Тут всі...
Я не можу, я не хочу.
Наташка, ти чого крадеш чужу полуницю? Ай-яй-яй, за щоки запихуй, диви, як хомяк. Ах ти, Натаха. Застукала я тебе. Люди садили, підливали, пололи. А вона їсть цю полуницю. Боже, Маша та вийшла в такий цей кураж, он, бачите, буква зю стоїть. Да, Саша, вже давай в полуницю в футбол грати, да? Да, вже все, да. Ходуни такі ходять туди, ти дивись. Саша, ну сів біля кущика і обриваєш ягідки в роти кладеш. Я и мой осел. Ти теж хочеш, да? А ти знаєш, вони плюються?
Яйця.
Яєчки, да? Каже, hello. Боже, подивіться, яка вона позі зю.
Другому. А, іди.
Боже, вони такі стоять потеряшечки.
Будеш.
А за нас?
Ну ви ж по черзі. Ні, він уже не хоче, бачиш, йому вже не подобається.
Йому непонятно.
Така трюфельна свинка.
Да, і якщо не збирати, то ви постійно, ну, шукали.